Я тихо засинаю, голос ніжний чую твій, мене чарує всюди він. Хочу хоч на мить усмішку твою, таку красивою побачити. Твоя краса така неземна, з кожним новим днем все сильніше тебе люблю. Серце ти моє запала, навіть коли на фото твоє дивлюсь, без тебе не можу, очі карі твої мене чарують всюди вони, а я тихо засинаю, голос ніжний чую твій, мене чарує всюди він, так тебе хочу обійняти, хоч на мить усмішку твою, таку красивою побачити. А я тихо засинаю, голос ніжний чую твій.